У переддень свого професійного свята рятувальники забирають з пляжів буйки. 15 вересня офіційно закрився купальний сезон. Буйки встановили на глибині близько 6 метрів. Цього літа на них написали телефони станції. Проте далеко не всі відпочивальники сприйняли це всерйоз. Рятівники кажуть, дехто примудрився цими конструкціями навіть грати в футбол.
Запливають і граються ними, обривають, витягують на берег.
Серед історій цього сезону – стрибки з мосту у місця, де води по коліна, і нетверезі відпочивальники, які не вміють плавати.
Перевернувся човен, там було 3-4 де-то людини, і тільки одна людина вміла плавати.
Врятованих за купальний сезон врятованих більше 40 осіб. І, на превеликий жаль, у нас в цьому році є перелом хребта.
Статистика по потопельниках цього року рекордно низька – 3 смерті на воді. Анатолій Миколайович уже більше 30 років працює і каже, таких цифр не пам'ятає. Минулого літа на Ворсклі втопилося семеро, і тоді раділи, що небагато.
То було так 20, 25 даже, 19, ну середній десь 16. А це такий небувалий рік, якби і було воно так надальше, то було б дуже добре.
Такі показники на станції пов'язують із відмінною роботою рятувальників і вірять, люди стали обачнішими. Після завершення купального сезону водолази мають можливість зробити видих і працювати у звичному замість посиленого режимі. Робочий день із 8 ранку до 6 вечора. Чоловіки продовжують патрулювати Ворсклу на човні. Температура води близько 17 градусів, тож охочі покупатися іще є.